АННА-МАРІЯ МАТУТЕ. Сумління. Більше вона вже не витримувала. Була переконана, що не зможе стерпіти ще бодай якийсь час присутність цього ненависного волоцюги. Надумала з усім покінчити. Покінчити раз і назавжди, найби про те й пошкодувала, але не терпіти його тиранії. Та боротьба тривала вже п'ятнадцятий день. Єдине, чого вона ніяк не могла збагнути, толерантність Антоніо до цього чоловіка. Ні, це направду дивно. Волоцюга попросився до хати якось увечері. То був вечір великодньої середи, якраз коли шалений вітер здіймав і гнав кудись хмари чорної куряви, шмагав шиби вікон, від чого ті сухо потріскували. Потім вітер ущух. На землі стало дивовижно тихо, і вона, зачиняючи віконниці, подумала: не подобається мені ця тиша. Насправді, коли прийшов цей чоловік, вона ще не замкнула дверей на клямку. Почула, як він гукає з-поза кухонних сіней: «Хазяйко!» Мар'яна настрашилась. Там стояв старий обшарпаний чоловік, по-жебрацькому тримаючи в руці капелюха. «Бог тобі допоможе», – почала вона, однак волоцюжі оченята якось дивно на неї витріщились, аж їй мова увірвалася. Безліч таких от людей просили даху над головою зимовими вечорами, але у цьому чоловікові щось безпричинно її лякало. Волоцюга завів свою пісеньку про дозвіл переночувати у стайні, про шматок хліба і місце у стайні, і більше нічого йому не треба. Он ще й на грозу збирається. А й справді, там і ззовні, почула Мар'яна, у дашок над дверима забарабанив дощ. Важкі глухі краплі, вістуни прийдешньої грози. «Я тут сама», – сухо відповіла Мар'яна. «Себто, коли мій чоловік у роз'їздах, мені не треба вдома чужих людей. Іди собі, Бог тобі допоможе». Проте волоцюга з місця ані руш, стояв і глипав на неї. Поволі заклав на голову капелюха і мовив: «Я старий злидень, хазяйко, ніколи нікого не скривдив і прошу дуже мало окраєць хліба». Тієї ж миті вбігло двійко служниць – Марселіна та Саломе. Примчали, понакривавши голови фартухами, із саду і верещали й реготалися. Угледівши їх, Мар'яна відчула дивовижну полегшу. «Гаразд», – сказала, – «гаразд, але тільки цієї ночі, аби завтра, коли я прокинусь, і духу твого тут не було». Старигань вклонився, усміхнувся і чудернацько виспівав «дякую».
Мар'яна пішла сходами нагору і вляглася до ліжка. Цілу ніч гроза шмагала шиби у спальні, тож спала вона погано. Зранку, коли спускалася до кухні, годинник на креденці показував восьму, а, переступивши поріг, одночасно здивувалась і роздратувалася. Спокійнісінько, нікуди не поспішаючи, розсівшись за столом, снідав собі щедро волоцюга. Велика яєшня, свіженький хліб, вино. Мар'яна відчула напад гніву, змішаного, напевне, зі страхом, і кинулася до Саломе, що тихенько поралась біля печі. «Саломе!» – озвалася, її голос її прозвучав жорстко і різко. «Хто наказав тобі годувати цього чоловіка? І чому він досі не забрався геть?» Її слова уривалися і плутались, так заволоділа нею лють. Саломе так і вклякла, роззявивши рота, тримаючи у руках друшляка, з якого зачуріло на підлогу. Але я, мовила, він сказав мені... Волоцюга підвівся і спроквола утер рукавом рота. «Пані», – заговорив, – «пані, ви не пам'ятаєте. Ви вчора ввечері сказали, дайте цьому бідолашному старцеві кімнатку на горі і попоїсти, скільки б він не просив. Хіба ви не так сказали вчора ввечері, хазяйко? Я все добре почув. Невже сьогодні каєтеся?» Мар'яна хотіла було щось відказати, але раптом голос її примерз до горла. Старий пильно впився у неї чорними проникливими оченятами. Розвернувся і неквапом поплентав через кухонні сіни у сад. День зачинався на сіро, але дощ ущух. Мар'яна тремтіла від холоду. Мокрюща трава ближче до дороги розчинялася у легенькій мжичці. Почула позад себе голос старого і мимоволі стиснула руку в руці. «Я хотів сказати вам дещо, пані хазяйко, таку собі дурничку». Мар'яна стояла непорушно і дивилася у бік дороги. «Я старий волоцюга, та іноді старі волоцюги багато чого відають. Так, я був тут. Я його бачив, пані хазяйко, бачив його ось цими очима». Мар'яна відкрила рота, але не змогла нічого вимовити. «Про що ти говориш, собако?» – озвалась нарешті. «Попереджаю, у десятій повернеться мій чоловік, а він не подарує таких жартів нікому». «Я знаю, я знаю, що він не подарує нікому таких жартів», – відказав волоцюга. «Саме тому я й не хочу, аби він про щось довідався. Ні про що, що я тоді бачив, правда ж?»
Мар'яна ручко обернулася. Гнів розвіявся, билося нерівно серце. Про що він каже? Про що йому відомо, що він бачив? Але язик онімів. Могла лишень витріщатися на нього, переповнена ненавистю та страхом. Старигань усміхнувся своїми голими брудними яснами. Я зостанусь на певний час тут, милостива хазяйко. Так, на певний час, аби відновити сили, заки вернеться сонечко. Бо я старий, і ноги мої дуже натомлені, дуже натомлені. Мар'яна кинулась бігти. Гострий вітер впивався в обличчя. Добігла до криниці й спинилася. Здавалося, вистрибне із грудей серце. Таким був перший день. Потім приїхав Антоніо з крамом. Антоніо щотижня їздив у Паламар на закупи. Окрім невеликого готелика, вони тримали єдину на все село крамничку. Їхній оточений садом великий просторий будинок стояв при в'їзді до села. Жили вони не бідуючи, тож Антоніо здобув серед односельців славу багатія. Слава багатія, подумала стривожена Мар'яна. Відколи з'явився волоцюга, вона ходила блідою та апатичною. А не будь він таким, чи вийшла б я за нього? Ні. Але й неважко зрозуміти, чому вона вийшла за такого брутального чоловіка на чотирнадцять літ за неї старшого, за жаского огидного холостяка. А вона була вродливою. Так, всеньке село так вважало і казало, яка бо вона вродлива. Казав і Константино у неї закоханий. Однак Константино був простим собі селюком, як і вона. А вона наїлася по зав'язку і голоду, і наймів, і печали. Так, по зав'язку. Тому й одружилася з Антоніо. Мар'яна відчула дивний трем. Спливло майже два тижні, відколи старигань з'явився на обійсті. Спав, їв і нахабно всідався вибирати вошей на сонечку біля хвіртки в саду. Першого дня Антоніо поцікавився, а чого це він тут ошивається? Мені просто його жаль, відказала Мар'яна, стискаючи пальцями китиці шалю. Він такий старий, а погода надто кепська. Антоніо не зронив більше ані слова. Їй здалося, він попрямував до волоцюга, аби витурити його з дому. Кинулась сходами нагору. Було страшно. Так, їй було дуже страшно. А раптом старий бачив, як Константино вилазить на каштан у неї під вікном. А раптом бачив з дороги, як той застрибує до кімнати, поки Антоніо на закупах.
Що ще хотів він сказати отим «я його бачив, бачив його ось тими очима»? Більше вона не витримувала. Ні, більше не витримає. Старий вже не обмежився дахом над головою. Гроші. Так, він уже почав просити грошей. А найдивніше те, що Антоніо не повертався до розмов про нього. Йому достатньо було ігнорувати волоцюгу, хіба зиркав час від часу на неї. Мар'яна відчувала пильний погляд його великих чорних лискучих очей і тремтіла. Того дня Антоніо поїхав у Паламар. Він же було позапрягав до воза мулів і чувся голос наймита, що переплітався із голосом Саломе, яка йому допомагала. Мар'яна похолола. Я не витримую, я більше не витримую, так жити неможливо. Скажу йому, нехай йде собі геть, нехай забирається геть, не миле мені життя у страху. Почувалася хворою, зі страху хворою. І з того страху не кликала Константино, не могла більше з ним бачитись. Від однієї лише думки цокотіли зуби. Відала, Антоніо його вб'є. Була певна, що вб'є. Знала його добре. Щойно віз зник за обрієм, пішла до кухні. Старигань дрімав біля вогню. Дивилась на нього і міркувала. Якби лишень мені стало духу, я б його вбила. Ось залізні кусачки, тільки простягни руку і візьми. Але вона цього не зробила. Знала, що не зробить цього. Я боягузка. Я страшенна боягузка і дуже люблю життя. Це і погубило її. Любов до життя. Старцю, гукнула вона. Хоч заговорила Мар'яна рівно, волоцюга розплющив одне зі своїх лукавих вічок. Він не спить, зміркувала. Він не спить, це старий хитрий лис. Ходи зі мною, мовила, маю з тобою перебалакати. Старигань поплентав за нею до криниці. Там вона знову на нього поглянула. Можеш чинити так, як тобі заманеться, собако. Можеш оповісти все моєму чоловікові, якщо кортить. Але ти забираєшся геть, геть з цього дому негайно. Старий якусь мить помовчав, тоді усміхнувся. А коли повернеться пан хазяїн? Мар'яна пополотніла. Старий розглядав її вродливе личко і набряки під очима. Вона добряче змарніла. Забирайся, мовила Мар'яна, забирайся негайно.
Вона вирішила. Так, волоцюга прочитав це в її очах. Вони повнились рішучістю і відчаєм. Він був битим вовком і знав, що кажуть ті очі. Нічого не вдієш, по-філософському заговорив він до себе. Скінчилися добрі часи. Скінчилась поживна їжа, ліжко і тепла ковдра. Вперед, старий вовче, вперед, треба рушати далі. Гаразд, мовив він уголос, я піду, але він дізнається про все. Мар'яна не озивалася. Напевне, ще дужче пополотніла. Раптом стариганя злегка перекосило. Вона бо може ще й біди собі наробити. Так, вона з тих, хто візьмуть та й завісяться на дереві, чи інакше вкоротить собі віку. І йому стало жаль її. Вона бо ще молода і така вродлива. Раз, продовжив, пані хазяйка перемогла. Піду я, що з вами чинити. Насправді й не плекав я ніколи марних надій. Звісно, гарно тут набувся. Ніколи не забуду печені Саломе та винця пана хазяїна. Ніколи цього не забуду. Ну, я пішов. Негайно, випалила Мар'яна, негайно забирайся. Можеш бігти, якщо надумав його наздогнати. Наздожени його зі своїми брудними казочками, старий собако. Волоцюга солодкаво усміхнувся. Узяв свого костура і торбу. Вже було вийшов, але спинився при квітникові й озирнувся. Насправді, пані хазяйко, нічого я не бачив. Щиро кажучи, навіть не знаю, що міг такого побачити. Однак я збув багато літ у дорозі, до біса літ у дорозі. Немає на світі нікого із чистим сумлінням, навіть дітей. Так, навіть дітей, пишна пані хазяйко. Подивіться дитині у вічі і скажіть: я все знаю, начувайся. І дитина тремтітиме. Тремтітиме, як і ти, пишна пані хазяйко. Мар'яну заскочило дивне відчуття, ніби щось хруснуло в грудях. Не відала, гірке воно чи повне ґвалтовної радости, не відала. Ворухнула губами, збираючись щось сказати, але старий волоцюга затраснув хвіртку в саду і звернув до неї очі. Крізь єхидний посміх промовив: «Одна лишень порада, пані хазяйко. Пильнуй свого Антоніо. Так, пан хазяїн теж має причини, аби дозволити побайдикувати у своєму домі старому жебракові. Нічогенькі такі причини, заприсягнуся, судячи з того, як він на мене зиркав.
Туман над дорогою згустився і спав додолу. Мар'яна дивилася на тупцяючу постать старого, поки та не зникла удалині. Сумління. АННА-МАРІЯ МАТУТЕ.